Бачите.
Достатнього часу для того, щоб ознайомитися.
Він не знає, що це.
Службове посвідчення, Малиш, покажи, будь ласка, службове посвідчення.
Відійдіть, будь ласка, в сторону. Ви зараз перешкоджаєте моїй діяльності.
Чим? Чим саме?
Ще раз вас кажу.
Чим саме?
Прошу відійти в сторону.
Ви не проти, що я вам допоможу юридично?
Не
Пане водій, підготуйте, будь ласка, ваші документи.
Не проти, так? Проти. Дивись, Малиш, я тобі поясню, у нас усний договір, я інший фахівець в галузі права.
Відійдіть в сторону. Покажете, я вже знаю, який ви фахівець. Покажете мені якісь відповідні документи, що, ну, що ви якийсь фахівець.
Які? Ну, який фахівець має мати?
Звідки я знаю, що ви фахівець?
Інший фахівець в галузі права.
От, може, може, от цей фахівець, може той фахівець, вон фахівець так само є.
Може, теж, та. Ну, до- до- дозволяє закон так нам, розумієш?
Ну покажіть, що ви є фахівець, я не знаю, що ви фахівець.
Дозволяє. Що тобі показати?
Якийсь документ, що підтверджує, що ви фахівець.
Який? Який?
Ви ж фахівець в галузі права.
Який тобі документ показати?
Ви ж маєте знати, який це документ.
Який документ тобі показати?
Та відійдіть в сторону, я не хочу з вами говорити.
Відійди ти в сторону, я, ми не хочемо з тобою говорити.
Пане водій, підготуйте ваші документи.
Я не хочу з вами розмовляти.
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, поліс обов'язкового страхування.
Ви мене зупиняли? Ви мене зупиняли.
Так, я вас зупиняв.
Коли?
Тільки що.
Ні, ви не зупиняли.
Підготуйте ваші документи.
Людина сама зупинилася, вона їхала позаду цього буса.
Так, ви мене не зупиняли.
Ти при пам'яті, Малиш? Службове посвідчення своє покажи.
Пан, заспокійся, я вже, я вже показав.
Службове посвідчення.
Не треба мені тут хамити, показувати.
Службове посвідчення покажи мені своє, я тобі говорю.
Я вже показав, достатньо.
Ти не показав, я не ознайомився.
Ну, якщо не показав, значить подаєте скаргу на мене. Все, питання закрите.
Ну так подай скаргу на водія, що він тобі теж не показує.
Добре, обов'язково.
Ну що, що то за дебілізм таке, не розумію.
Дивіться, якщо ви зараз не пред'являєте документи, вас буде притягнуто по статті сто двадцять шість частини один, що ви на вимогу працівника поліції не пред'явили документи.
Так ти водія не зупиняв, як він тобі може пред'явити?
Як не зупиняв? Ось водій зупинений.
Я не зупинений.
Вас зупиняли?
Ні.
Ви самі зупинились?
Так.
Малиш, ти при пам'яті? При пам'яті?
Ви мене не зупиняли.
Причина зупинки яка?
Причина зупинки.
Водій знає, я водію все сказав.
Та нема, він сам зупинився, Малиш, ну що ти, ну, блін, та не рубай лебедя тут. Ну ж потім ображатися будеш на мене. Ну ти мало взагалі.
Та що на тебе ображатися? Ображатися можна, якщо людина щось взагалі нормальне яка.
Ну дивися, я до тебе підійшов.
Ну що на тебе ображатися?
Дивися, я до тебе підійшов, говорю, який тобі документ показати?
Дивися, що я можу ображатися на гнилого даїшника? Ну ти знаєш, ти гнилий даїшник.
Ну і що, і що, і що?
Ну та нічого, гнилий даїшник, який брав хабарі.
Ну, а ти мусор в смердячій формі, а ти мусор смердячий.
Ні, мусор смердячий це, це гнилий даїшник.
Чому йде образа людини людини?
Стоїть переді мною.
Поясніть мені.
Ну ти ж смердячий, от просто бик в формі, розумієш?
Я поліцейський. В першу чергу, ні.
Ти мусор смердячий, якщо ти дозволяєш собі до мене так говорити.
Мусор, мусор смердячий це даїшник.
Поліцейський веде себе толерантно, вічливо,
Ще раз кажу, я
Це
культурно,
дуже толерантний.
взагалі.
а ти мусор саме справжній, ти знаєш про то чи ні?
Я з нормальними громадянинами веду себе толерантно.
Тому що на цей пост адекватних не ставлять.
А якщо отакі от попадають, добре.
На цей пост ставлять одних дебілів. От передаш командиру мої слова.
Обов'язково.
Все щасливо.
І командири ставлять спеціально вас на одних дебілів.
Документи. Щасливо буде після того, як я перевірю ваші документи і приймемо рішення по справі.
Причина зупинки яка була?
Не приймемо рішення, бо ви мене не зупиняли.
Вони прийме, прийме.
Ви мене не зупиняли.
Як я не зупиняв, я зараз тут знаходжуся перед вами, перед вашою автомобілем.
Ну тут собі знаходьте, вам ніхто не заважає.
Дивися, Малиш, моя Тесла стоїть. Ти мене теж зупиняв чи що?
Ту машину зупиняли?
Готуйте документи.
Причина зупинки.
Пан, то ж ти їздиш сюди, шукаєш.
На те, що їх було багато, хлопець зміг е, кожному пояснити, чому до нього не можна так просто е, лізти на вулиці. Відео, які вдалося зібрати в мережі, Телеграм в шапці профілю. Ну, це епічно, насправді. Хм, епічно. Телеграм в шапці профілю, там можна все побачити.